Всім привіт! Зайшов на YouTube. Давно вже не заходив. Бачу під одним відео, де я показував роботу саморобного генератора. Було декілька запитань, можна сказати. Генератор це я зробив ще в 22-му році. Як були блекаути, він у мене постійно працював. В принципі, саморобка має право на життя. Що він складається? З асинхронника трьохфазного на 3,2 кВт, ну на 3 кВт. Автомати поставив, щоб легше запускатися. Тут стоїть датчик. Вольтаж, ампераж, герци показує і на кожну фазу показує, скільки видає вольт. Конденсатор я підключав, я не пам'ятаю, чи я зірочкою, чи я трикутником підключав. То це в інтернеті треба подивитися, там дуже багато є варіантів підключення. І все, в мене простий генератор. Це щоб ремінь, успокоїтель зробив, щоб ремінь не скакав. А що в мене ще тут? Нагрузочна розетка була. Ну і все. Тут виключалися в мене фази. Наоборот, це 0 в мене був. А тут під нагрузку давав кожну фазу. І воно працювало. Стояв на мотоблоці. Мотоблок 8 лошадок. В принципі, мотора мотоблока хватає, щоб крутити цей генератор. Ну і приємний розхід був. При нагрузці хата, кухня, гараж, ну все працювало, крім холодильників, мікроволновок, стиралок. У мене в будинку заведено три фази, то я розподілив, що освітлення одна фаза, а остальні прибори на інших фазах стоять. То його хватало. Ось так він виглядає. В принципі, саморобка має право на життя. Відробив мені не один десяток мотогодин. Ось такі справи. У кого є питання насчет такого саморобного генератора, пишіть в личку, буду старатися відповідати. Всім пока.